Виконуємо номер 1407 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. В одному бідоні 10,7 літрів молока, а в іншому на 1,25 літра менше. Скільки молока у двох бідонах? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки молока у іншому або другому бідоні. Відомо, що в ньому молока на 1,25 літра менше. Для цього 10,7 віднімемо 1,25. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5, 6 відняти 2 буде 4, 10 відняти 1 буде 9 і поставили кому. Літрів і пояснюємо. Молока в другому бідоні. А тепер знайдемо, скільки літрів молока у двох бідонах. В одному 10,7, а в другому 9,45. 0 додати 5 – 5, 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2 і поставили кому. Вийшло 20,15 літрів молока у двох бідонах. Записуємо відповідь. 20,15 літра. Ми дали відповідь на питання, скільки молока у двох бідонах, якщо в одному 10,7 літрів молока, а в іншому на 1,25 літрів менше. Номер 1407 виконано.